Що таке реальна журналістика і як стати професійним медійником? Цьому питанню був присвячений великий молодіжний захід у Миколаєві під назвою Media Impact Day – «Медіа без фільтрів». Він пройшов у рамках програми Career Mentorship Program про медіаграмотність, який втілює громадська організація 10 квітня у партнерстві з ЮНІСЕФ. Подія зібрала молодь, яка цікавиться сучасними медіа та комунікаціями, а також розглядає дану галузь як майбутню професію.
Для мене найголовніше – це навчитися розпізнавати і фільтрувати інформацію в медіа, ну і так само послухати спікерів. Сьогодні будуть цікаві гості. Медіаграмотність – це одне із найважливіших, я думаю, що має при собі мати молода людина, адже зараз багато фейків і важливо фільтрувати інформацію, і головне – критично ставитися до всього, що можна прочитати.
Протягом дня учасники могли поспілкуватися з практикуючими журналістами, почути реальні історії з професій та долучитися до дискусії про нинішні виклики в роботі медіа.
Наша мета – зібрати молодь в одному місці і презентувати їм, що бути журналістом – це дуже класно сьогодні. Ми зібрали медійників та журналістів регіонального та міжнародних рівнів, і вони будуть презентувати молоді, як виглядає їхня робота зсередини. Сьогодні присутні представники Радіо Свободи, Преступності НЕТ, Суспільного Одеси та Миколаєва, також телеканалу ICTV і ЮНІСЕФ.
Захід був безкоштовним для молоді та спрямованим задля розвитку навичок медіаграмотності, а також демонстрації позитивних сторін професії журналіста, а саме можливість впливати на суспільство, розповідати важливі історії, озвучувати проблеми, контролювати рішення влади та спростовувати неправду.
Ми сьогодні хочемо змотивувати молодь, яка навчається на журналістів, а також ті, які не навчаються, але в майбутньому бачать себе в цій професії, також дати їм навички саме медійності, і щоб вони розуміли, як створюється все це в просторах інтернету і як відрізнити фейк від реальності.
До заходу долучилося близько півсотні учасників. Спікери відкрито говорили не лише про переваги професії, а й про її складні сторони. Зокрема, головний редактор миколаївського видання «Преступності нет» Анатолій Чубаченко з власного 14-річного досвіду в журналістиці говорив про високе навантаження, емоційне вигорання, роботу в умовах воєнного стану та відповідальність.
На мою думку, сьогодні найголовнішою компетенцією журналіста я б назвав стресостійкість, тому що той вал інформації, той вал негативної, в першу чергу, інформації, який падає на людину, яка змушена через себе її пропускати, вимагає, щоб людина все ж таки була більш стресостійкою. Ну і далі це стандартні скіли, допитливість, цікавість, бажання розбиратися, бажання задавати питання, бажання оперативно ділитися інформацією. Кругозір – це, мабуть, найбільше, тому що дуже багато тем, які потребують якихось певних специфічних знань. Якщо людини їх немає, то їй буде складно.
У підсумку всі учасники отримали сертифікати про проходження Career Mentorship Program. Захід організувала громадська організація 10 квітня у партнерстві з ЮНІСЕФ та за підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Банк розвитку KfW. Організатори переконані, що це допоможе молодим людям остаточно визначитися з професією і додасть у розвитку якісної української журналістики.